Мало того, що антикультисти підносять православ'я і закликають до викорінення інакомислення, вони ще й розгортають цілу війну проти світової релігії, проти ісламу.
Not only do anti-cultists exalt orthodoxy and call for the eradication of dissent, but they also wage a full-scale war against a global religion, against Islam. This is happening despite the official stance of the Orthodox Church in Russia, which is peaceful towards Islam.
Це відбувається при тому, що офіційна позиція православної церкви в Росії миролюбна по відношенню до ісламу. У випадку з Росією це розпалювання нетерпимості до мусульман особливо небезпечно для країни і дестабілізує суспільство, тому що в Росії проживає більше двадцяти мільйонів мусульман.
In the case of Russia, inciting intolerance towards Muslims is particularly dangerous for the country and destabilizes society because more than twenty million Muslims live there. At a time when true representatives of Orthodox Christianity, on the contrary, try to smooth over disagreements and find reconciliation, anti-cultists methodically, deliberately, and cynically stir up hatred among millions of people in the country.
І в той час, коли справжні представники православ'я, навпаки, намагаються згладжувати кути і знаходити примирення, антикультисти методично, навмисне і цинічно розпалюють ненависть між мільйонами людей в країні.
Like the Nazis in their time, anti-cultists systematically convince people that they have the right to stigmatize and then destroy dissenters.
Антикультисти, як і нацисти свого часу, планомірно навіюють людям, що у них є право таврувати інакомислячих, а потім знищувати їх. І після таких проповідей та лекцій віруючий вже буде виходити з навіяним йому почуттям зверхності та своєї праведності.
After such sermons and lectures, the believer leaves with an instilled sense of superiority and his own righteousness.
І визволи нас від усякого всезгубного і темного гріха і всіх, що шукають зробити нам зло.
This creates a perfect foundation for the terrible offenses people later commit under the influence of anti-cultists.
А це є ідеальним фундаментом для всіх тих страшних правопорушень, які потім творять люди під впливом антикультистів.
As a result of such informational terrorist acts, hatred is cultivated in the minds of millions.
Унаслідок таких інформаційних терактів в головах мільйонів людей зрощується ненависть. Ця ненависть підштовхує їх спочатку до схвалення, а потім до вчинення тероризму і геноциду.
This hatred pushes them first to approval, and then to commit acts of terrorism and genocide.
Ви програєте все. Це не ваша країна, ви біси. Тут будуть православні храми. І ні мечетей, ні синагог нам тут не потрібно.
З одного боку, антикультисти підбурюють православних віруючих до нетерпимості та ненависті по відношенню до мусульман, а з іншого, все більше і більше утискають мусульман, дозволяючи собі ображати їхню віру.
On the one hand, anti-cultists incite Orthodox Christian believers to be intolerant and hateful towards Muslims, while on the other hand, they increasingly oppress Muslims, allowing themselves to insult their faith.
Все це створює потрібну антикультистам напругу в суспільстві, яка наростає настільки, що достатньо всього лише однієї іскри, щоб зіштовхнути між собою православних і мусульман.
All of this generates tension in society, which the anti-cultists need, tension that builds up to the point where a single spark is enough to ignite a conflict between Orthodox Christians and Muslims. This spark turned out to be the physical terrorist attack at Crocus City Hall.
Саме цією іскрою став фізичний теракт у Крокусі.